Збройні сили України збили рідкісний літак далекого радіолокаційного виявлення А п'ятдесят та підбили повітряний пункт управління росіян Іл двадцять два над Азовським морем увечері чотирнадцятого січня. Інформацію підтвердив головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний. Раніше про збиття двох бортів повідомив народний депутат від «Слуги народу» Юрій Мисягін у своєму телеграм-каналі. За його словами, підбитий Іл двадцять два намагався дістатися найближчого аеродрому. Він зник з радарів у районі Керчі. Крім того, ЗМІ публікують радіоперехоплення розмови пілота підбитого Іл двадцять два з диспетчером аеродрому в Анапі. Він запросив евакуацію, виклик швидких та лікарів.
Его подбили, посадка в Анапе планирует. Срочно нужна скорая и пожарная машина.
Спікер Української добровольчої армії «Південь» Сергій Братчук також повідомив, що його джерела фіксують зникнення з радарів А п'ятдесят у районі Азовського моря та підбиття Іл двадцять два.
Якщо говорити про літак далекого радіолокаційного стеження, то їх виготовлено було лише тридцять одиниць. Ціль жирнюща.
Командувач повітряними силами України Микола Олещук без подробиць написав:
Це вам за Дніпро. Горіть у пеклі.
Україна могла вразити російські літаки А п'ятдесят та Іл двадцять два за допомогою американського зенітного ракетного комплексу «Patriot», вважає радник мера Маріуполя Петро Андрющенко. Також він оприлюднив архівні фотографії А п'ятдесят від двадцять сьомого грудня, за якими стежили українські партизани. Тим часом у зет-пабліках істерика, там пишуть, якщо інформація про збиття двох бортів підтвердиться, це стане черговим чорним днем для російської ве ка ес та пе пе о. У силах оборони Півдня відзначили, що літак-розвідник А п'ятдесят допомагає окупантам визначати розташування українських об'єктів і наводити удари по них. Усього на озброєнні Російської Федерації три одиниці А п'ятдесят та шість одиниць А п'ятдесят У. Один літак коштує близько трьохсот тридцяти мільйонів доларів. Рік тому один А п'ятдесят вже отримував ушкодження внаслідок атаки Бе Пе Ел А на авіабазу Мачулищі.